Та ви хто? Це ви хто? Я Кася. Я Мася. Тася. Я Фрося.
Жили в одному будинку, але ніколи не спілкувалися, якби не лавка. Гумористичний колаж про сусідів грають актори барського Театру Рівності.
Не гакайте, ви ж інтелігент.
Аліна Богатирьова у театрі з дня його створення. 2020-го, розповідає, прийшла на кастинг і залишилася у трупі. Їй 44. Народилася незрячою, завдяки операціям зір бодай трішки вдалося відновити. Обходить себе сама, працює і до гастролей готується. У виставі, каже, вона сварлива сусідка, яка керує та критикує інших.
В житті я м'якша, а в роль треба мені входити, міняти, якби. Але це добре, тому що я зможу емоції використати, які я не можу використати в реальному житті. Стараємося майже грати як повноцінні люди.
Вистава авторська, текст «Лавки» писала режисерка Ірина Дєдова. Каже, опиралася на гумористичні поезії Павла Глазового і Зої Красуляк. Враховувала і запити самих акторів.
Я почала шукати матеріал. Матеріал шукати <laughs> завжди дуже складно і, ну, якби я хочу врахувати специфіку там рухів, там, самих симптомів, хто наскільки бачить погано, щоб це було кумедно, гарно, зручно, і щоб вони відчували себе акторами, а не так, наче я глумлюся над ними. І шукала, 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 і я зрозуміла, що, мабуть, найпростіше мені писати самій. Сідати, брати зошит, ручку і писати. Пригадала, що вони всі сусіди, і якось мені ця лавка уявилася.
Репетиції проводять у клубі Барського УТОСу. Над новою постановкою працюють від травня. Роль сварливої сусідки дісталася 49-річній Людмилі Явтенко. Розповідає, її героїня усім незадоволена, підбурює інших і тішиться з того, що сіла на чуже місце на лавці. Театр, каже Людмила, допомагає морально розвантажитись.
Подивіться, що робиться. Як не війна, то ковід, як не ковід, то війна. Хочеться чогось іншого, якоїсь розрядки хочеться.
Театр рівності було створено на базі Барського міського художнього аматорського театру, аби соціалізувати незрячих, каже очільник МХАТу Роман Григор'єв. У трупі 9 акторів. Вистава «Лавка» – їхній черговий проєкт. На його реалізацію отримали грант 1 000 000 гривень від Українського культурного фонду.
Постановка вистави, вона завжди є затратною, тому що це постійно, це і декорації, це і реквізит, це костюми, це поїздки, тому що гастрольні тури якраз вони потребують коштів на перевезення, на проживання, на харчування, на все інше. І якраз от гранти дають нам можливість зробити більше. В рамках цього проекту буде видання цілого альбому «Видимі», де будуть якраз життєві історії усіх наших акторів Театру Рівності.
Родина Деревацьких на сцені повним складом. Мама Яна, тато Назар і донька Юлія.
Мої батьки незрячі. Мама прийшла саме перша, якщо не помиляюся.
Попробувати, і там не хватало одної людини щось слова сказати. Я запитала, чи можна я. Сказала, можна, і так і втягнулася сюди.
Я взяв слова так, раді інтересу, бо щось дуже багато було виключення електрики, зима. Думаю, попробую. І так же воно війшло, і тепер вже привик, здається, що воно так має бути.
Готуємося, щоб глядачів порадувати показом вистави.
Зернята, кому зернята, добрі зернята.
Прем'єра вистави "Лавка" відбудеться 26 вересня на сцені Барського УТОСу, а після – гастролі у Вінниці, Кам'янці-Подільському та Львові. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.